Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття математика. Але спершу будете відповідати на логічні завдання. Будь ласка, будьте уважні, слухайте. Скільки сонечок на небі? Так, одне. Скільки рук у людини? Дві. Скільки пальців на руці? А скільки на двох руках? Десять. А скільки горіхів у порожній склянці? Подумали? Нуль, бо там склянка порожня. А що важче, один кілограм вати чи один кілограм заліза? Так, порівну, бо і там один кілограм, і там один кілограм. А що триває довше, тиждень чи сім днів? Подумайте. Ми з вами вчили тиждень це скільки днів? Сім. То що довше триває, тиждень чи сім днів? Однаково порівну. Вірно. Наступне запитання. Бабуся сплела три шарфики і шість рукавичок. Скільки онуків у бабусі? Так, три. Вірно, троє онуків. Наступне завдання. За ворітьми виглядає вісім кошачих лапок. Скільки котиків сховалось за ворітьми? Котик один – це скільки лапок? Чотири. А вісім – це скільки котиків? Котиків. Так, два котики. Дітки, а ще за ворітьми видно вісім дитячих ніжок. Це скільки діток заховались за ворітьми? У дітей по скільки ніжок? По дві. А вісім ніжок – це скільки діток? Четверо діток. А два ведмедя – це скільки лапок? Так, вісім. А скажіть, подумайте, три корови – це скільки хвостів? Так, три. А дві собачки – це скільки лапок? Так, вісім. І ми сьогодні з вами вчимо цифру вісім. Але спершу ми звернемося до наших вагончиків. Давайте порахуємо всі вагончики знову. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер вагончики будемо рахувати в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А давайте порахуємо вагончики з другого до шостого.
Два, три, чотири, п'ять, шість. А зараз порахуємо вагончики з сьомого до третього. Сім, шість, п'ять, чотири, три. А зараз порахуємо вагончики з другого до п'ятого. Два, три, чотири, п'ять. Ну і ще давайте порахуємо з четвертого до першого. Чотири, три, два, один. Молодці, малята. А зараз ми подивимося, хто у нас є на занятті. Давайте розглянемо ось таку чудову картинку. Першою іде, хто це? Мишка. Потім жабка, півник, зайчик, котик, собачка, лисичка, вовчик, корова, ведмідь. Давайте ми порахуємо, скільки до нас сьогодні на заняття прийшло звіряток. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте порахуємо по-іншому. Перша, друга, третя, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. І ще раз. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Порахували ми наших звіряток. Дітки, скажіть, будь ласка, хто йде першим? Вірно, мишка. А хто йде третім? Один, два, три. Півничок. Добре. А хто йде п'ятим? Котик. А хто йде четвертим? Зайчик. А хто йде шостим? Собачка. А скажіть, дітки, будь ласка, хто йде попереду півника? Ось півник, а попереду хто? Жабка. А хто йде позаду котика? Котик, позаду йде собачка. А хто йде між мишкою і півником? Хто? Жабка. Молодці, малята. А зараз ми повторимо, як же пишуться наші чудові цифри. Давайте перейдемо до цифри. Яка цифра? один. Разом зі мною, а ви пальчиком в повітрі або на столику пишемо цифру один. Але ж правильно. Носик, ніжка. Наступна цифра два. Голівка, шийка, хвилястий хвостик. Цифра три. Одна карлючка, друга карлючка. Цифра чотири. Ручка, поворот, підняли вгору, пальчик зверху донизу. Цифра п'ять. Вниз.
Півколо і вгорі шляпка. Цифра шість. Згори покотився колобочок. Молодці. Наступна цифра сім. Носик, голівка, ніжка і ось така рисочка. Дітки, давайте подивимося, в нас на занятті є ще ось звірятка. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім звіряток. Ось цифра сім. Дивіться, до цих звіряток семи прийшла ще мишка. Скільки тепер стане звіряток? Давайте ще раз рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо до семи додати один, то утвориться число вісім. І ми сьогодні вчимо нову цифру. Цифра вісім. У нас тут є малинки. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось така цифра вісім. Вона трішки схожа на сніговичка. Так вона складається з двох таких кружечків. Віршик про неї ми запам'ятаємо такий. Такий. Вісімка красуня пояс підв'язала. Дуже тонка талія у вісімки стала. А ще можна такі вірші сказати. Цифра вісім, два кільця, без початку, без кінця. Давайте повчимося її правильно писати. Разом за моєю паличкою пишемо вгору, вниз і ось так закінчимо. Ми починаємо або звідси, або з серединочки вгору, вниз і ось так закінчити. Тобто ми запам'ятали, що цифра вісім утвориться від додавання одинички до попереднього числа. А попереднє число для цифри вісім це сім. Якщо до семи додали одиничку, то утворилося число вісім. Дітки, давайте ще ми звернемося за допомогою до наших паличок Кюзенера. Але спершу ми повторимо кольори всіх наших паличок. <clears throat> Ми згадаємо нашу лічилочку таку. Ми по сходинкам крокуємо і всі сходинки рахуємо. Перша біла, мов сніжок, друга із рожевих пелюсток. Рожеві пелюсточки. Третя, мов голубий океан. Четверта, ніби червоний тюльпан. П'ята жовтого соняха цвіт. Шоста фіалки весняний привіт.
Сьома – наш чорний пухнастий котик. Восьма – смачний вишневий компотик. Дев'ята – наш синій м'ячик. Десята – оранжевий сонячний зайчик. Згадали, один у нас якого кольору? Білого, два – рожевого, три – голубого або блакитного, чотири – червоного, п'ять – жовтого, шість – фіолетового, сім – чорного. І ми сьогодні вчимо цифру вісім, вона в нас бордового кольору. Запам'ятали? Давайте подивимося ще на оцю картиночку і розглянемо, чого в нас тут є вісім. Давайте порахуємо рибки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рибок, так? Давайте порахуємо це рибки такі оранжеві. Давайте порахуємо зелені. Їх скільки? Один, два, три. Не вісім, так? Давайте порахуємо морські зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Теж вісім. На картинці в нас вісім рибок оранжевих і вісім морських зірочок. Дітки, а давайте ще подивимося вниз нашої картиночці. Ось у нас тут є такі мушлі. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є ж їх теж вісім. І ми вчимо цифру вісім. І в паличках Кюїзенера вона бордова. Молодці, малята. Ось наші сходинки, про які ми розказували віршик. Ось вони ще раз. Давайте ще раз ми згадаємо кольори. Один – біла, два – рожевий колір, три – голубий, чотири – червоний, п'ять – жовтий, шість – фіолетовий, сім – чорний, вісім – бордовий. Ми з вами говорили, що цифра вісім, число вісім утворюється від додавання одинички до числа сім. Ось у нас число сім. Якщо ми додамо до, до нього одиничку, у нас утвориться число вісім. Тобто сім та один і утворилось число вісім. А зараз ми будемо додавати одиничку до всіх наших циферок. Зверніть увагу. один. Додати один. Яка паличка получилася по зросту? два. один додати один дорівнює два. два додати один. Яка паличка утворилася? три.
три додати один дорівнює чотири. чотири додати один дорівнює п'ять. п'ять додати один дорівнює шість. шість додати один дорівнює сім. сім додати один дорівнює вісім. Ми з вами додаємо одиничку і запам'ятаємо, що кожне число, якщо до нього додати одиничку, утвориться наступне число. Давайте повправляємося ось так ще. п'ять додати один скільки буде? шість. А два додати один скільки вийде? три. А сім додати один отримаємо число вісім. А один додати один отримаємо число два. При додаванні одинички до любого числа утвориться наступне число. Запам'ятали. А додому вам завдання ось таке. Візьмете аркуш білого паперу. Візьмете правильно обов'язково олівчик. Нагадую, олівчик ми кладемо в ямочку, на третій пальчик, великим притискаємо, а вказівним зверху, як кришечка. Правильно тримаємо олівчик, правильно тримаємо папір, лівою ручкою притримуємо папір, а правою будемо писати. Будемо писати всі цифри з лівого куточка в правий, праву сторону і писати обов'язково правильно. Цифра один, ми вже знаємо, вона пишеться носик, ніжка, носик, ніжка. І ви допишете до кінця. Цифра два пишеться голівка, шийка і хвилястий хвостик. Цифра три. Одна карлючка, друга карлючка. Цифра чотири. Ручка, поворот, вгору піднялись і згори донизу ніжка. Цифра п'ять. Паличка, півколо і шляпка. Цифра шість. Згори і животик. Цифра сім. Носик, голівка, ніжка і така рисочка. І цифра вісім, вона пишеться вгору. І ось так закінчили. І ось така робота у вас має получитися вдома. Ви надішлете свої роботи. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.